Серган Зецман почав фотографувати п'ятнадцять років тому, коли вперше потрапив на курси до так званого Народного університету, німецькою Volkshochschule. Нині він сам навчає відвідувачів курсів, які вперше взяли в руки професійний фотоапарат.
Wir sitzen nicht nur in der Klasse. Alles, was hier in Theorie beigebracht wird, wird auch draußen in der Praxis sozusagen auch wiederholt.
Ми не просто сидимо в класі, все, чого ми навчаємо в теорії, потім закріплюємо на практиці. Незалежно від того, чи це курси для початківців, чи складнішого рівня, все, що учні тут вивчили, ми тренуємо за межами класної кімнати на практиці.
Das heißt, ob die Kurse jetzt Anfänger, Einsteigerkurse sind oder fortgeschrittene Kurse, das alles wird nochmal draußen geübt praktisch, was man hier gelernt hat.
Wir lernen im Moment mehr so die Techniken von der Kamera, die Einstellungen, die man braucht.
Наразі ми знайомимося з технікою і необхідними налаштуваннями камери.
Und es gibt dann noch einen fortgeschrittenen Kurs, wo man auch lernt, wie man ähm, die Motive auswählt, so die Bildkomposition wird da mehr, äh, steht da mehr im Fokus.
Існує також курс, на якому навчають, як обрати мотив, композиція кадру там у фокусі. На нього також можна піти для поглиблення знань. Я над цим ще поміркую.
Den könnte man noch als fortgeschrittenen Kurs machen, das überlege ich mir dann mal am Ende.
Кожен народний університет узгоджує з місцевою владою, що запропонувати містянам. Втім, і потенційні відвідувачі курсів можуть впливати на програму. За наявності бажаючих, народний університет може підготувати спеціальний курс. Саме так у Бонні з'явилися курси із вивчення корейської мови і суахілі. Нині тут викладають двадцять п'ять сучасних мов, а також латину та давньогрецьку. Є і незвичні курси, наприклад, із догляду за собакою або можливість з'їздити у передмістя на реконструкцію історичної битви.
Wir haben ein ganz breites, breites, breites Spektrum, aber nicht überall gibt es Diplome oder Zertifikate.
У нас дуже широкий спектр курсів. Утім, не після кожного з них ми видаємо дипломи чи сертифікати.
Man kann sogar sagen, in den meisten Volkshochschulen sind die Diplome und Zertifikate nicht das Wichtigste, sondern das gemeinsame Lernen über alle Bereiche hinweg.
Можна сказати, що в більшості народних університетів це не найважливіше. Значення має спільне навчання практично в усіх галузях.
Курси у Народному університеті – це, зокрема, і можливість перекваліфікуватися чи покращити свої кар'єрні шанси. Народні університети приваблюють не лише різноманіттям, але й вартістю курсів. Відвідувачі платять лише третину ринкової ціни, решту покриває комуна і земля.
Für Hobby ist das finde ich sehr praktisch, dass im Zentrum von Bonn ist.
Для хобі дуже зручно, коли курси знаходяться в центрі Бонна.
Nicht so teuer auch, finanziell ist auch sehr oft eigentlich.
І тут не так дорого. Викладачі завжди хороші.
Die Dozenten sind immer gut.
Більшість викладачів народних університетів Німеччини працюють позаштатно і неповний робочий день. Щоб викладати тут улюблену справу, не обов'язково мати спеціальну освіту.
Wenn wir Menschen haben, die sehr gut kochen können, müssen das nicht automatisch Köche sein, aber sie müssen nachweisen können, dass sie sehr gut kochen können.
Якщо людина вміє добре готувати, вона не повинна обов'язково бути кухарем, але має довести, що справді вміє добре готувати.
Народні університети місцева влада в Німеччині почала створювати ще сто років тому, коли стало зрозуміло, освіта має бути доступнішою для усіх вікових груп. Нині таких центрів у Німеччині вже близько тисячі. Наприклад, в дві тисячі шістнадцятому році їх відвідали понад шість з половиною мільйонів людей. Найбільш популярні курси про здоров'я та мовні. Народні університети почали розширювати свою діяльність за кордон. Зокрема, втілюють проекти з розвитку навчання для дорослих в Україні.